Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене продовження відео формування модрини у стилі нівакі. Почала я це робити в травні дві тисячі двадцять третього року. На каналі є відео, якщо вам цікаво, можна зайти і подивитися, як це було. В лютому двадцять четвертого року я її почала стригти, вистригала всі гілочки, які мені не подобалися, і випадково обрізала верхівку. Тому в червні двадцять четвертого року я почала формувати їй нову верхівку і вирішила пересадити її у новий горщик, так як коренева система дуже гарно розрослася за цей час і їй просто було необхідно змінити об'єм горщика. Пересадку я зробила у кислий торф для хвойників. В липні двадцять четвертого року я продовжувала формувати свою модрину, відрізала всі зайві гілочки і почала підрізати кінчики гілочок для того, щоб на наступний рік вона була більш пухнаста. Принцип мого такого формування в тому, що я хочу сформувати, так би мовити, такі лапи на кожній гілочці. Тому будемо спостерігати, як вона наступного року весною буде розвиватися. Модрина у нас хвоєпадна рослина, і взимку вона стоїть просто без гілочок. Для мене це дуже такий цікавий процес. Хочеться навчитися це робити самі, щоб не переплачувати зайві гроші за топіарні фігури і форми у дерев. Тому вчуся, як це буде все виглядати через кілька років, ми зможемо з вами разом подивитися. Сподіваюсь, у мене все вийде і модринка буде жити з нами багато-багато років. Кожен раз після обрізки дерев, формування я обов'язково обробляю все розчином мегафолу. Мені дуже подобається, як відкликаються рослини на цей препарат і як вони потім виглядають. В листопаді у нас вже почалися низькі температури, тому модрина е, трохи пожовтіла і скоро вона поскидає всі свої гілочки. Ну а так модрина виглядає в грудні двадцять четвертого року. Скоро всі гілочки впадуть і модринка буде спати. На цьому я закінчую своє відео. Всім бажаю миру, добра і всім пока-пока!